Безболісна та якісна діагностика. У Центральній міській лікарні запрацював кабінет гастро- та колоноскопії.
Та стоечка, мені здається, 1 700 000 чи скільки.
Кабінет гастро- та колоноскопії обладнали сучасною медтехнікою з можливістю відеозапису. Апарат закуповували централізовано через Міністерство охорони здоров'я України. Саму ж діагностику тут проводять досвідчені фахівці.
Маніпуляції відбуваються, діагностичні маніпуляції, обстеження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту і нижніх відділів, так само обстеження шляхів, дихальних шляхів. Ну, можливі маленькі якби операції видалення поліпів.
Сучасне японське обладнання дозволяє проводити обстеження не лише швидко, а й досконально. Зображення стало чіткіше, крім того, з'явилися й додаткові функції. Лікарі зізнаються, раніше були змушені відправляти людей на обстеження в інші медичні заклади. Так створювали незручності пацієнтам, а ще втрачали кошти, які б могли отримати від НСЗУ.
Діагностика якісна, з відеофіксацією, всі випадки фіксуються, так що можуть інші фахівці прийти, подивитись, наприклад, той же гастроентеролог чи онколог, вони можуть прямо тут запис іде, і вони можуть подивитися.
Діагностика для пацієнтів відбувається безоплатно за наявності електронного направлення.
Ну, скаргами на якісь там болі в шлунку, в животі, скарги на нудоту якусь, можливо, там якісь рвотні рефлекси в них. <clears throat> Ну, різні. Все, що стосується шлунково-кишкового тракту.
Перших пацієнтів тут почали приймати з 1 серпня. Поки що їх небагато, тож вистоювати чергу потреби немає.
Є так звана хірургія одного дня. Коли хворий приходить сюди, ми його оформляємо в стаціонар на один день. Він приходить в кабінет, йому роблять, наприклад, гастрофіброскопію чи колоноскопію, знаходять якесь там, ну, утворення і видаляють на місці. І він, значить, ввечері вже може йти додому.
У медичному закладі поступово розширюють спектр надання послуг. Так нещодавно тут почав працювати міський травпункт. А ще запустили програму безоплатного протезування суглобів. Пацієнти можуть звернутися до прийомного покою на першому поверсі за адресою Героїв Майдану 226. Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал С4.